Отже, пане Сергій, ну, в першу чергу, давайте обговоримо ситуацію про те, що е, Об'єднані Арабські Емірати проявили інтерес до нашої компанії Fire Point, хочуть, власне, її, е, ну, не всю компанію, але придбати якусь частку її, е, це тридцять відсотків. Е, от щойно ми розказали, скільки зараз коштує е, таке виробництво, такий бренд, скажімо. Але як тут бути? Чи має сюди втрутитися держава, чи це суто приватні, скажімо так, ініціативи, і це бізнес, і бізнес поза політикою? Чому кажу про державу? Тому що, ну, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати засудили вигадану атаку на резиденцію Путіна, нібито українськими безпілотниками, а, окрім інших ще різноманітних країн, які теж своє засудження висловили.
Ну, дійсно, нам потрібно зважати на те, що бізнес, особливо збройний бізнес, він ведеться в часі війни. І ні в якому разі, ну, взагалі, в принципі, будь-який великий бізнес не може бути, як кажуть, поза політикою, поза війною. Тому що Росія, в першу чергу, сильна своїми гібридними методами впливу. Ми побачили, як росіяни, ну, фактично з дві тисячі шістнадцятого року, коли відбувся реванш Медведчука і всіх його, ну, цієї п'ятої колони, російської колони, тріумфальне його повернення в політику, коли вони почали скуповувати, буквально скуповувати наші стратегічні підприємства, якісь обанкрочувати, але загалом вибудовувати таку систему, яка би була би максимально зав'язана в економічному плані на Російську Федерацію. І тому, звісно ж, росіяни вже тепер не будуть робити щось прямо, але, звичайно, вони мають дуже багато різних фірм, фірм по світу через якихось своїх партнерів, де завжди потрібно розглядати ось, ну, наявність зв'язків з Російською Федерацією. І будь-яка компанія, чи то Арабські Емірати, чи то Сполучені Штати Америки, чи будь-яка європейська навіть компанія не виключена. Росіяни працюють скрізь, і яскравий приклад заправки Лукойла прямо на, на східному узбережжі Сполучених Штатів. Тому, звичайно ж, присутність держави в особі її спецслужб, тобто, зокрема, це є контррозвідка Служби безпеки України, яка має перевіряти от всі подібні угоди і взагалі бізнесові процеси на не на предмет економіки саме, там доцільності, недоцільності, а на предмет наявності будь-яких ворожих впливів. Ну і, звичайно ж, наші служби зовнішньої розвідки, так як С З Р і також Головне управління розвідки, тобто військова розвідка, вони повинні відслідковувати взагалі Не лише Російську Федерацію, зрозуміло, але і будь-які країни, які взаємодіють з Україною, а особливо в питанні зброї, в питанні забезпечення, постачання, закупівлі, виготовлення, тобто оці всі питання. Тому, з одного боку, тут не можна підходити, тут не можна підходити до цього питання якось легковажно і говорити, що, мовляв, є бізнес, є, є вільний ринок і він є поза політикою. Це абсолютно безвідповідальний підхід, ним користуються авторитарні держави для гібридних впливів. А з іншого боку, ні в якому разі не можна втручатися і створювати додаткові державні підприємства, тобто фактично передавати приватний бізнес до рук держави, і, тому що держава – це є поганий власник. І от витримати цей баланс і забезпечити прибутковість компаній з одного боку, а з іншого боку забезпечити обсяг, збільшення обсягів постачань на нашу оборонку, в наші збройні сили. Оце є ключовим завданням. І я впевнений, що, звичайно ж, наш уряд, наша держава, вони впораються. Окрім того, і власники цієї компанії Fire Point – це є абсолютно відповідальний бізнес, і всі, хто користується дронами, тобто ви можете поспілкуватися з будь-яким оператором, таких як, ну, тобто, стратегічних дронів, тобто і цих і еф пі один, і middle strike, тобто середньої дальності еф пі два, вони всі без виключення кажуть, що це є чудовий виріб, він досягає чудових результатів, і дійсно ми останнім часом побачили дуже багато нападок. Тобто, користуючись тим, що зброя, вона є в принципі непрозорим бізнесом, так, дійсно ми побачили спроби дискредитації збройних компаній, нашого, наших виробників зброї через вкиди, через різноманітні вкиди і створення оцієї негативної репутації в інформаційному полі. Тому це ті виклики, репутаційні виклики. Треба розуміти, що от взагалі оця негативна репутація – це те, що знижує, в принципі, імідж, ну, погіршує імідж, знижує капіталізацію будь-якого підприємства. Ну що ж, це також війна, і інформаційна війна є обов'язковою складовою, тому, але і, і, і в ній також я впевнений, що держава Україна зрештою дістане перемогу.
Разом з тим, а тут питання, а навіщо ОАЕ тридцять відсотків української компанії, яка виробляє дрони і далекобійні боєприпаси? Для того, щоб продовжувати гібридний конфлікт з Саудівською Аравією в Ємені? Чи для чого? Тим більше, що ОАЕ, ну, країна, яка, ну, не світилася в якихось серйозних військових конфліктах, а країна багата, країна відома, країна, де живуть люди заможні, які можуть собі це дозволити, ну і країна, яка дуже швидко розвивається.
Дійсно, ми маємо справу якраз з високотехнологічним бізнесом. Тобто це вже нові види озброєнь. Я нагадаю лише, що цілий ряд саме збройних виставок проводяться і в Об'єднаних Арабських Еміратах, зокрема, але також і в Саудівській Аравії. Окрім того, ми ще не забуваємо і Катар. Тобто ось це та справа, ну тобто це, це є загалом, ми називаємо їх саудитами, і вони мають, звичайно ж, свої інтереси, як і будь-який регіон, як тут Росія, Україна, як там в Сауді, Саудівська Аравія, як Індія, Пакистан, для прикладу, там держави Тихоокеанського регіону. Тобто це ось ті внутрішні справи, які, які ми повинні від, відділяти. І повинні боротися однаковою мірою і за е, саме е, Об'єднані Арабські Емірати, і за Катар, і також за Саудівську Аравію, яка, попри те, що вона є, ну, диктаторською країною, вона є е, е, також е, і союзником Сполучених Штатів Америки. Тобто оце є складний е, геополітичний такий е, клубок, який нам доведеться враховувати при укладенні будь-яких, в тому числі і бізнесових, і дипломатичних, тобто економічних контрактів, але при цьому е, враховувати свої інтереси. І, звичайно ж, з цього приводу я знаю, що працюють вже відповідні служби і в нашому Міністерстві закордонних справ, і наша служба зовнішньої розвідки, які, ну, в подальшому перевірять на цю приналежність, там, доцільність того чи іншого контракту. Але е, от е, ми, Об'єднані Арабські Емірати – це не перша країна, яка хоче бути присутня тут, е, на ринку наших виробників зброї. Просто здебільшого дев'яносто відсотків усіх пропозицій, вони є непублічними. Е, можливо, через е, значну суму ця, ця пропозиція стала публічно, вийшла в медіапростір. Але загалом європейські країни, тобто Нідерланди, Швеція, Данія, Чехія, вони вже давно тут. Вони хочуть бачити нашу розробку, хочуть бути своїм капіталом присутні в наших фірмах, в наших підприємствах, в наших технологіях. І Україна на сьогодні це є єдина в світі країна, яка може запропонувати іншому світу такі умови. Все решта – це надто дороговартісні проекти, як то літаки п'ятого покоління, як то ракети і так далі, де ну, час цих технологій він вже минув, це вже вчорашній день. На сьогодні максимально прості безпілотні системи будуть визначати е, війни майбутніх поколінь. І от в цих, е, в цьому ринку хочуть бути присутні абсолютно всі країни.
Що ж, пане Сергій, побачили, почули вас. Дякуємо за ваші коментарі. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку.